У мене освіта звичайна, я, грубо кажучи, електромонтер, електрогазозварник. Я проста людина в цьому плані. І з засобами РЕБ я взагалі, для мене РЕБ це було як і для всіх інших. Глушилка, звичайно. Ну, РЕБ і РЕБ, ну є воно є. За що воно відповідає, вибачаю за термінологію, нафіг воно потрібно, я не розумів. Потім я рік назад прийшов в цю систему і справді з'явилось дуже велике бажання тут працювати. Я почав читати, я почав спілкуватися з людьми, які працюють в цій, в цій сфері дуже давно. І з кожним днем йшов, йшов, йшов вперед. Я ще раз кажу, потрібно бажання. Якщо не буде бажання, ну, обіз'яну ж якось навчають на велосипеді їздити. Особовий склад ми навчаємо відразу, як він тільки приходить до нас, тому що, я, знаєте, я в цьому плані дуже дотошна людина. Мені потрібно, щоб ось людина, яка їде там на якийсь комплекс працювати, щоб вона знала його, грубо кажучи, до гаєчки. Щоб не було такого, що людина приїжджає на позицію, а що з ним робити? Ні, в цьому плані ми навчаємо повністю всіх. Звичайно, в мене роль зараз трішки інша, в мене роль повністю, грубо кажучи, як центру руководити, пробачаюсь, керувати засобами, керувати особовим складом, які виконують роботу на позиціях. При бажанні можна будь-кого зробити ребівцем. І висококласним ребівцем, який справді буде, грубо кажучи, при... преподавати урок вражеським Б П Л А. Вибачайте за російську. Я вам так скажу, з усього особового складу в нас немає професорів. І ж тим паче стосовно радіоелектронної боротьби або радіоелектронної розвідки. Всі хлопці приходять, всіх навчаємо, ну я ще раз кажу. Потрапити в РЕБ зараз справді не важко. Спокійно прийти в центр рекрутингу, сказати, я хочу бути фахівцем, оператором з радіоелектронної боротьби. По-перше, я кажу так, як є, це дуже цікаво. Справді, якщо людину так посадити перед цими моніторами, і він подивиться, як ми працюємо по ворожим цілям, йому самому захочеться. Ну це, ну, це справді дуже цікаво. Я кажу так, як є. Ну, якщо людина вже, грубо кажучи, саме не сталкувалася з ребом, а працювала в комп'ютерній сфері, навіть набагато менше. Тому що зараз в технологічній війні справді не потрібно знати багато. Потрібно, грубо кажучи, знати ази, аспекти, на чому, на яких частотах літає ворог, манера його дій, що він може зробити, як він може в цій ситуації поступити і все. Для цього потрібно, ще раз кажу, для людей, які справді хочуть, навіть може менше тижня, якщо, які справді цього хочуть.